Розпочинаємо брифінг народного депутата Світлани Заліщук разом з представниками громадськості з боротьби з незаконним будівництвом у місті Києві. Будь ласка.
Дуже дякую. Шановні журналісти, на цей брифінг я виходжу з киянами, які представляють ініціативну групу і борються з незаконним будівництвом у місті Києві на вулиці Ревуцького. Ці люди зіштовхнулися насправді з безпрецедентним свавіллям. По-перше, бізнесмени, які будують автозаправку, порушують цільове призначення щодо забудови ділянки. По-друге, порушують усі стандарти будівництва, яка розташована дуже близько до їхніх будинків, до дитячого садка, до озера, де люди відпочивають. По-третє, ці люди зібрали понад 1500 підписів і звернулися до київської влади, аби ця ситуація була вирішена. Водночас представники бізнесу, які зводять це будівництво, застосовують так само репресивні, по суті, методи, збираючи тітушок, вламуючись до їхніх квартир, а так само намагаються відібрати в судовому порядку їхнє майно. Тому цей брифінг – це звернення до Київської міської ради і прохання про допомогу не залишити людей з цим свавіллям і з цим, насправді, нехтуванням або, можна сказати, ігноруванням правоохоронних органів цієї ситуації. Я хочу надати слово зараз Станіславі Горай, яка є представницею, членкинею ініціативної групи. Потім я запрошу до слова Сергія Машовця, який головує в цій ініціативній групі, і зрештою Олексію Новікову, який є депутатом Київської міської ради, для того, щоб розказати про цю ситуацію. Пані Станіславо, прошу до слова.
Станіслава Горай, Ревуцького 8, інженер-будівельник. Шановні кияни, нам випала така нагода, в кавичках, вести війну проти будівництва. Будівництво порушує норми. До нашого будинку всього 49 метрів, це підтягнули колонки до такої відстані. До зупинки транспорту всього до 25 метрів. До місця скупчення людей магазин «Біла» всього до 35 метрів. Дорога є автомобільною дорогою міста Києва. Будувати на ній неможливо, що підтверджує інститут «Київпроект». До перехрестя з автомобільними дорогами має бути відстань до 100 метрів. Ці відстані порушені, там всього до 30 метрів. Заїзд на АЗС проходить по тепловій мережі два діаметри по 1000. І сам заїзд влаштований на тепловій камері. Шановні кияни, шановні депутати міста Києва, просимо нам допомогти, просимо втрутитись в цю ситуацію і звернути увагу на нас, людей, на київську громаду міста Києва, на громаду Дарницького району і всім нам допомогти в боротьбі з незаконним будівництвом АЗС.
Доброго дня, шановні присутні. Машовець Сергій Олександрович, голова ініціативної групи проти незаконного будівництва багатопаливної заправочної станції «ОККО» в Дарницькому районі міста Києва. Якби проаналізувавши всі ці порушення, які назвала тільки що Станіслава, та для реалізації свого права як територіальної громади міста Києва, нами була зареєстрована місцева ініціатива проти незаконного будівництва, та вже через 20 днів нами було зібрано 1520 підписів жителів прилеглих будинків, які також проти незаконного будівництва. Та подана місцева ініціатива, в якій нашими основними вимогами це було розірвання договору оренди земельної ділянки між Київською міською радою в особі Кличка та забудовником ТОВ «Гуель-Парк», а на цьому місці присвоєння статусу скверу даній земельній ділянці. Але ж, на жаль, ми зіштовхнулися з тим, що наша місцева влада підтримує максимально своїми діями чи бездіяннями забудовника, на що, ну, чим самим порушує наші конституційні права. Спочатку профільна земельна комісія Київської міської ради. Зараз якби ми дійшли до того, що даний забудовник фабрикує справи проти членів ініціативної групи, накладає арешти на їхнє майно, і ми нічого не можемо зробити, на жаль, тому що Київська міська рада все робить для того, щоб ми нічого не могли проти неї діяти. Наймають тітушок, так званих, б'ють людей, а поліція на це все дивиться і нічого не робить. Дякую.
Добрий день, шановні кияни, я Новіков Олексій, депутат Київської міської ради. Закон – це основне, закон – це авторитет нашої держави. Будівництво на Ревуцького 8 показує незаконне будівництво, а саме нецільове використання земельної ділянки, про що свідчить витяг з містобудівного кадастру, де неможливо проводити реконструкцію об'єкту сервісного обслуговування водіїв, а саме це був туалет, під автозаправочну станцію. Якщо ви хочете робити це, робіть це відкрито, лобіюйте свої інтереси відкрито, по закону, як це робиться у європейських державах. Більше того, є численні порушення, саме відступи від державних будівельних норм, на які Міністерство регіонального будівництва дає дозвіл на відступ від цих норм. Це ганебна практика. І більше того, порушуються права мешканців, які займаються вивченням проєктно-технічної документації, які самотужки борються з цим нахабним будівництвом, а зараз забудовник ще Зробив додатково для них клопіт, наклавши арешт у суді на їх майно, на їх власні квартири. Тому я, як депутат, звертаюсь до своїх колег-депутатів, прошу вас допомогти стати на сторону мешканців. Я звертаюсь до всіх керівників та співробітників департаментів та управлінь, які, на жаль, підтримують це будівництво, також стати на сторону громади. Дуже дякую.
Ми, безумовно, підтримуємо зараз, аби бізнес розвивався, аби відбувалося будівництво. Але це точно не повинно відбуватися за рахунок здоров'я і безпеки людей, більше того, всупереч закону насправді. Тому сьогодні ми повторно звертаємося до пана мера, до Віталія Кличка, а також до депутатів міської ради для того, щоб вирішити це питання. Дуже дякую вам за увагу.